Побиття депутата за кілька метрів від Євромайдану в центрі столиці на вулиці Прорізній побили свободівця Андрія Іллєнка. За словами народного обранця, на нього та адвоката Сидора Кізіна напали невідомі. Відбулося це просто під стінами Шевченківського райвідділку міліції. Власне, туди вирушили в ці хвилини майданівці. Що це може вилитися, ми спитаємо в Ганни Бокої. Аню, вечір добрий. Отже, які подробиці цього скандалу і яка зараз ситуація в райвідділку?
Вітаю, Наталю. Буквально незадовго до нашого випуску лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок зі сцени Майдану закликав формувати колону і йти пікетувати Шевченківський райвідділ міліції. Людей зараз там дійсно дуже багато. Я не беруся підрахувати скільки, утім їх там сотні. Вони заповнили подвір'я, проходи в це подвір'я. До сутичок не доходило з міліціянтами. Утім, люди за нашими спостереженнями налаштовані досить агресивно, і всі хвилини вони зараз там викрикують і ганьба, і що примітно, вони звинувачують міліцію в усьому, адже зі сцени їм лідери оголосили, що, можливо, в побитті народного депутата та його правозахисника винні самі міліціянти. Ми поспілкувалися із постраждалими. Андрій Іллєнко показав із своїм адвокатом побої. Кажуть, вони сьогодні близько 17-ї години поверталися з райвідділку, бо давали там свідчення по справі 1 січня факельної ходи. Нагадаю, тоді кілька активістів кинули палаючі предмети в один з п'ятизіркових готелів. Вони про це сьогодні свідчили. І коли поверталися, кажуть, вже майже вийшли з подвір'я на вулицю Прорізну, на них напало близько 10 людей. Почали їх бити. Чоловіки запевняють, що били їх професійно, при цьому нічого не говорили і їх не обікрали. Всі речі, гаманці на місці. Прошу, будь ласка, пряма мова.
Одразу удар в голову. Я після цього, звичайно ж, тримаюся на ногах, бо мене важко в нокаут відправити. Але ззаду підсічка. Після цього я опиняюся на землі, і тут іде град ударів по корпусу, по голові. І, ну, от, власне, зараз гематома на голові, щось з щелепою, зараз будемо їхати дивитися.
Мене просто збили з ніг і били переважно по голові. У мене, ну, гематоми на голові, розсічено лице. Тобто зараз поки наклали тимчасово, потім треба буде шви накладати.
Буквально перед нашим ефіром швидка допомога забрала і Андрія Іллєнка, його помічника, на детальніший огляд. Їхній лідер Олег Тягнибок на це відреагував досить різко. Він назвав, що це перша депутатська кров у новому році. І неодмінно і Андрій Іллєнко, і Олег Тягнибок звинувачують у цьому міліціянтів, адже кажуть про те, що вони йшли на допит у райвідділ, ніхто не знав. Прошу, пряма мова.
А які ще докази потрібні, якщо в дворі райвідділу міліції, куди попередньо викликають на допит народного депутата України, відомого правозахисника, вчиняється такий злочин?
Зараз слідчі райвідділку склали протоколи за фактом хуліганства. Про всі подробиці вони обіцяють повідомити уже найближчим часом. Ну а майданівці туди підходять до райвідділку, до цього закликають ще й зі сцени в ці хвилини. Вони розповідають про деталі побиття, щойно дізнаються якісь перші новини. Ну і людей в ці хвилини на Майдані, за нашими спостереженнями, не дуже багато. Можливо, тому що щойно рушили колоною з Майдану, і сьогодні вони від 8 ранку пікетували і Шевченківський райсуд, і ДАІ. Отакі от в нас на Майдані в ці хвилини справи. Наталю.
Дякую, Аню. Це була Ганна Бока з подробицями побиття народного депутата Іллєнка в дворі райвідділку і розвитком цієї історії.